Вітаю! Я називаюся Лущак Анастасія, мені 12 років, і я пишаюся тим, що я українка. Моя розповідь про відому українку, улюблену дружину султана Османської імперії Сулеймана І Пишного, Роксолану Хуррем. За однією з версій, Роксолана була дочкою священника з міста Рогатин, що на Прикарпатті. Під час нападу на місто Роксолана була полонена кримськими татарами, згодом потрапила до султанського гарему. Як дружина Сулеймана мала великий вплив на чоловіка й османську політику. З ім'ям Роксолани пов'язано спорудження в Стамбулі багатьох історичних пам'яток, а її життя та діяльність привернули увагу численних митців, зокрема письменників та живописців, які присвятили їй низку творів. Одна з найосвіченіших жінок свого часу, Роксолана приймала іноземних послів, відповідала на послання іноземних правителів, впливових вельмож і художників. В XVI столітті флорентійці навіть помістили парадний портрет Хуррем, для якого вона позувала венеціанському художникові у своїй картинній галереї. То був єдиний жіночий портрет серед зображень бородатих султанів у тюрбанах. З ім'ям Роксолани пов'язано спорудження в Стамбулі багатьох історичних пам'яток. Коштом і стараннями Роксолана збудувала Хасекі Хуррем Султан комплекс Вакф в Єрусалимі для прочан, який складався з караван-сараю, мечеті, школи, кухні, в якій прочани два рази на день давали безкоштовну їжу. Також подібні комплекси були засновані нею для прочан по дорозі з Мекки до Єрусалиму. Про султаншу Хуррем написано декілька романів, десятки історичних досліджень різними мовами і навіть відомі музичні твори. Про неї також писали італійські дипломати, що були при турецькому дворі, і навіть Вольтер.